Піратство. Помилка. Піра т с т во. Д і Т перед суфіксами ськ, ств не випадають. Представництво. Помилка. Представник, представни, ц, т, во. Рука, ручка у руці. Чергування к чи ц. Аген, т, с, т, во. Піратство, агентство. Жебрак, рука, ручка у руці. Жебра, ц, т, во. Ворожбит, ворожбити, ство. Студент, ство, сирота, сиріт, ство, гайдамака, гайдама, цтво. Пророк, пророцтво. Ось так. Любіть українську мову.